День Соборності українці почали відзначати лише з 1999 року. Майже на ціле століття факт проголошення України єдиною державою випав із вітчизняної історіографії. Зараз урочистості з нагоди цієї події проходять в усій країні. Забезпечення національної єдності та громадської злагоди є одним із пріоритетних завдань президента України Віктора Януковича. Міські урочисті заходи проходили біля пам'ятника Тарасу Шевченку, котрого сьогодні називають уособленням волевиявлення українського народу. Вшанувати пам'ять героїв минулого прийшло чимало городян, представники міськ та райвиконкомів, депутати різних рівнів, керівники підприємств і установ, учні та студенти. Вклонилися Кобзареві і почесні гості, народні депутати Юрій Любоненко та В'ячеслав Задорожній.
Я вітаю всіх мешканців нашого міста з цим великим святом для нашої держави від імені міського голови Юрія Григоровича Вілкула, депутатського корпусу міської ради та її виконкому. Хочу сказати, що це свято має велику вагу для нашої держави. У 2011 році указом нашого президента Віктора Федоровича Януковича це свято відзначається на рівні держави як День Соборності та Свободи України. Це свято нагадує нам, що Україна і українці повинні бути разом. І коли вони разом, тільки тоді наша держава зможе бути могутньою і самодостатньою державою.
Проголошенню акту об'єднання українських земель передувало чимало років довгої та напруженої боротьби. І лише за активної діяльності двох організацій УНР та ЗУНР 22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві було проголошено акт Злуки, документ, який заявляв про створення єдиної соборної української держави. І хоча українські землі після самоусунення Директорії знову поділили між іншими державами, проголошення соборності зіграло важливу роль для України.
Ми говоримо про те, що ми в першу чергу ми повинні бути всі об'єднані тільки в єдності нашій, у духовній нашій єдності. Наша злука повинна бути в незалежності від політичних подій, які відбуваються, а ми повинні бути завжди всі разом.
Это очень, очень важный праздник для каждого украинца, потому что именно в этот день, 22 января, был сделан первый шаг к объединению Украины, к тому, чтобы мы стали одной семьей. И мы не должны об этом забывать, потому что это очень важно.
Я вважаю, що Акт Злуки був дуже важливим кроком для нашої держави. Він допоміг зрозуміти, що ми дійсно є нація і що ми маємо власну думку і можемо за неї її відстояти.
В ті складні часи, коли українців роз'єднували не лише кордони, а й різні віросповідання, навіть церква підтримала рішення лідерів УНР та ЗУНР. І сьогодні, через багато років, духовенство визнає величезну роль акту злуки.
Принцип Бога – это мир и единение. И всегда в храме мы молимся о мире всего мире, о соединении всех. Если в стране будет мир, будет богатый народ, богатая страна, и будет у нас благополучие, и будет завтрашний день для наших детей. Поэтому мы должны стремиться к единению и беречь нашу землю, которую нам дал Господь.
Проголошення 22 січня Днем Соборності та Свободи має величезне значення, адже ці поняття є складовими незалежності, заради якої боролися протягом століть українці. Тому зараз святкування Дня Соборності не лише наша вдячність творцям акту злуки, а й моральний обов'язок берегти пам'ять про героїв, які заплатили життям за здійснення мрії усього українського народу. Толерантність, сміливість, волелюбність – такими були наші предки, які проголосили об'єднання земель. І наслідувати їх приклад маємо і ми вже у столітті 21-му.